Це у нас третя закладка мамутів, 30-й день інкубації. Це вже друга буде у нас виборка. Зараз відключу. Піднімемо кришку, подивимося, що тут у нас. О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вісім штучок. І тут трішки бігає. Цей раз веселіше лупляться. Вже ось так чималенько. Потім, як долупляться, пересчитаю. Ну, по цій схемі інкубації все йде набагато краще. Зараз вже поставлю їм водичку, бо вони тут вже є такі, що вже будуть пити і їсти. То якось так.